Всім привіт. Я знову в лісі, але цього разу зовсім-зовсім недалеко. Дуже добре чуть, а якщо придивитись, то навіть видно, як мелькають машини окружної навколо Еспо. Але тим не менш, це ліс. І біля річечки була мною помічена тут дуже класна нірка. Я хочу поставити пастку. Так. А ось тут сьогодні вночі когось було спіймано. Не зрозуміло. Кого поки? Схоже, що це ворона. Схоже, що це ворона. Тим не менш, зараз я підійду до тропи, а тропа веде від нори до річечки. Олені, олені, постійно тут бродять олені. Олені не бояться людей, вони виходять на поля, прямо спостерігають. Так класно дивитися, як олень виходить на поле до дороги і спостерігає за потоком нескінченних машин. А із машин, особливо діти, спостерігають за стоячим оленем. Ну, в общем, якось так. Ось слід такий цікавий. Наче кігтями. Наче кігтями, але тут, ну, він максимум метр від землі. Можливо, рись. Стежка приводить прямо до дерева. Видно, що дерево просто таки відшліфоване. Дерево просто таки відшліфоване. Але із-за того, що річка дає дуже багато бліків і фотопастка буде спрацьовувати просто на воду, я встановлю трохи в іншому місці її. А тут встановлю після того, як річечка вкриється хоча б невеликою кригою. Ось тут річечка тече. А там зверху Два виходи однієї шикарної нори. Дуже добре, добряче витоптаний балкончик. Тільки слідів немає на тому балкончику. А зверху над норами купа кісток, купа оленячих кісток. Для лисиць це дуже велика здобич, та і для єнотовидних собак чи борсуків теж. Схоже, що ця здобич була просто принесена. Кістки були просто принесені. А ось тут дуже добре видно, як іде до річки, і з річки стежка. І вона 100% не оленяча. Стежка 100% не оленяча. Пройшло 2 доби. Бачимо, що тут хтось ходить постійно. Спускаємось в долину, щоб перевірити, хто, можливо, потрапив до нашої фотопастки. Наша фотопастка простояла 2 ночі. Тож йдемо нашою стежкою, засікаємо, чи ніхто не бродить тут по деревам. По деревам дуже часто бігають куниці, тим паче лисиці. Лисиці, я вже рік як займаюся фотополюванням, то знаю, що лисиці просто обожнюють бігати по стовбурам дерев. Я думаю, що це для тихості ходу, щоб не видавати себе звуками. Ось тут у мене лежить бревно. Правда, сніжок випав сьогодні тільки зранку. Можливо, він не тільки не видасть перебіжчиків, а ще і сховає їхні сліди. Ну, сьогодні зранку ніхто не ходив через це бревно. Йдемо до пастки. Так, ну ось і фотопастка. Зараз перевіримо, чи тут хто є, і, можливо, я її не так встановив, то трохи поправимо. Підходимо ззаду, прибираємо ці листочки. Вони нам ще знадобляться, сподіваюся.
Так. Ну що? Ого. Ого. 80 фото. Ніфіга себе. Ага. Ось хто тут живе. Тут живе лисиця. Лисиця Патрікеївна. Дивіться. Лисичка живе. А я розмріявся: борсуки, борсуки. А може, ще й борсуки. Хто вона? Наявність лисиці. Ти ще не каже, що. О, а ось і борсуки. Ух ти. Так. Борсучки тут живуть. Нормально. Пасточка стоїть. Відпрацювала добре. Тож нехай ще постоїть. От тільки дивіться, який красунчик. А? Спочатку трохи зіпсувала настрій лисиця. Ну, по-перше, тому що лисиці в Україні дуже багато, українцям лисиці не цікаві, вони навіть трохи їх бояться, як переносчиків сказу чи інших хвороб. Тож мене цікавлять інші хижаки, яких не так багато. Мушу визнати, що і лисиці в Фінляндії не дуже багато, тому що кількість лисиць тут контролюють не мисливці, а рисі. Ну так ось, після лисиці одразу з'явився господар нори. Це борсучок. І до мого здивування вони тут живуть парою. Це означає, що самичка вже давно вагітна і приблизно в середині квітня у них з'явиться повноцінна родина. Але на цьому не закінчились гарні фото-відео. Борсуки прямо перед об'єктивом фотопастки займаються сімейними пестощами. Я, можливо, вже колись розповідав, що в мене років 15-20 тому жили вдома борсуки і навіть самиці вигодовували борсучат. Так ось я бачив їхню манеру спати ось так, ось такій позі в гнізді. Але ж зовсім не думав, що точно так себе поводять і борсуки на волі, тим паче фінські борсуки. Як виявилось, це загальна видова така риса. А ось іще один цікавий звір, як зараз модно казати, інвазивний. Це уссурійський єнот або єнотовидна собака. Це не місцевий вид, це вид із Далекого Сходу, і він теж залягає зимою у сплячку. По поведінці цієї собаки видно, що вона, скоріш за все, чекає, поки борсуки заляжуть, щоб зайняти один із віднорків борсучої нори. Так їй буде безпечніше. А тож без борсуків, тим паче без їхньої глибокої нори, у єнотовидної собаки дуже мало шансів дожити до весни, все із-за тих самих рисей та лисиць.
Ну і далі, далі, далі борсуки займаються своїми хатніми справами. Вони прямо перед фотопасткою демонстрували, як вони збирають хмиз та солому для утеплення свого гнізда. Але такі вже більш цікаві та детальні фото-відео я викладу в розділі для спонсорів. Борсуки тут дійсно велетенські. Ну, по-перше, недалеко від ліса, великі хижаки, хижаки тут рідкість, на них плюс ніхто не полює, і вони дуже-дуже вгодовані на незбираному зерні, яке росте неподалік на полі. Тож борсуки реально важать кілограм 30 не менше. Можна зимувати не одну зиму. Ну, Фінляндія є Фінляндія, тут зиму перезимував, треба ще і весну перевеснувати. Тож жир стане їм у нагоді. А ви, кому цікаво моє відео та корисний мій канал, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства під моїми відео. 35 гривень в сучасному житті – це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка. Дякую всім за увагу та терпіння.